Ірпінському центру надання адміністративних послуг 1 рік, 1 місяць і майже 1 тиждень. Ми вирішили дізнатися, що змінилося за цей час, та й взагалі, як у них справи. Сьогодні центр налічує 15 відділів виконавчого комітету та 17 комунальних підприємств, які надають більше 70 видів послуг.
На сьогоднішній день в ЦНАПі можна отримати адміністративний послуг з приводу реєстрації місця проживання, реєстрації нерухомості, реєстрації фізичних юридичних осіб, надання консультацій стосовно житлово-комунального господарства, архітектури, земельних питань, заключити договір з будь-яким комунальним підприємством та ознайомитися з тарифною сіткою даного комунального підприємства.
За день ЦНАП відвідує від 600 до 800 осіб. Найбільшим попитом серед відділів виконкому користуються відділи реєстрації місця проживання та реєстрації нерухомого майна.
Консультації, перелік документів. Людям важливо це знати, а це можна дізнатись, лише звернувшись до нас. Тому що законодавство, воно регулює загалом це питання. Воно конкретно не можна розписати документ, який потрібно надати для реєстрації. Кожна людина приходить до нас і звертається особисто.
Що стосується комунальних підприємств, то найбільші черги до представництв Київобленерго та Київоблгазу. Вони з'явилися у ЦНАПі нещодавно. Поки що не встигають приймати всіх, бо тут працює лише по одному спеціалісту. А доводиться приймати до 130 людей на день. Для порівняння, у відділі Ірпіньводоканалу працює два спеціалісти, і він вважається одним з найкращих.
За тиждень ми обслуговуємо біля 500 людей за 5 робочих днів. Люди бувають різні. Зазвичай ми чуємо здебільшого подяку на обслуговування наше, але бувають різні випадки. Людей характери різні, тому стараємося до кожного підібрати свій особливий підхід.
Частіше за все люди незадоволені через те, що просто не зорієнтувалися в ситуації або не розібралися в чомусь до кінця. Переважна ж більшість радіє появі ЦНАПу. Адже, що не кажи, а стало набагато зручніше, ніж було.
На все 100% задоволена. Очень удобно, очень хорошо, нормально организовано, по-современному, по-европейски, наверное. Хотя ну, я в Европе не была, не знаю, но думаю, что это уже немножко выше того, что было раньше.
Все дуже швидко і оперативно. Підійшла, в мене було питання з приводу субсидії. Ось дівчата все розв'язали, відповіли, справочки видали і вже йду.
Люди працюють нормально, ніяких питань до них нема. Все добре. Єдине, що, ну що, в нашому суспільстві все ж треба перелаштовувати, Переобліковувати. Для того, ну, це не так просто, я думаю. Ну, нормально працюють люди.
Скарги та пропозиції тут приймаються щоденно. Недоліки враховуються та виправляються.
Наразі серйозних великих поточних зауважень немає. Є питання оперативного характеру, десь не вистачає адміністраторів, десь велика черга, і це потрібно в ручному режимі вирішувати. Але я думаю, що всі ці пропозиції, які наразі є, які наразі подані від керівництва ЦНАПу, від всіх працівників, ми будемо враховувати для того, щоб максимально оптимізувати, максимально покращити сервісну функцію, яка формально і фактично полагається на центр надання адміністративних послуг.